Друзі, вітаю! Сьогодні п'ятниця, перше листопада. І відео традиційне по п'ятницям для своїх, для підписників. Сьогодні швиденько пробіжимося по е, таблиці по рейтингу напівтвердих сирів з останньої нашої дегустації. І прокоментую кожного. Але на початку давайте кілька слів про основну проблему, яка була з цим сиром дегустації, а саме гіркий сир, гіркота. І перерахую основні причини, трошечки теорії, в зв'язку з чим ця гіркота виникає. Зразу хочеться пригадати, що в підручнику з виробництва сирів плавлених гіркота вказана як єдина органолептична вада, яка не маскується. Був в Радянському Союзі такий сир з гострим перцем чи з сумішю перців. Тільки він маскував гіркоту, але його ніхто не купував. Тому, в принципі, якщо сир гіркий, то його для якісного плавленого сиру теж ви використовувати не будете. Та все ж, основні причини, по яким е, сир напівтвердий, нагадую, це дуже важливо, в е, Україні більша частина сиру, переважна частина сиру – це сир напівтвердий, якщо ми не говоримо взагалі про сир білий кисломолочний, наш традиційний продукт. Так от, напівтвердий сир не передбачений для тривалого визрівання. Він в своїй групі сирів напівтвердих позиціонується нижче сирів твердих, типу грана падана, пармеджана, реджана, пекоріна. І його волога в Україні е, стандартно знаходиться в межах від сорока двох до сорока чотирьох відсотків. При сорока п'яти вже можливі браки в терміні визрівання більше півтора-два місяця. А в сусідніх країнах, в Польщі, в західноєвропейських країнах, якщо вже й виробляють сир напівтвердий, бо він традиційний тільки для слов'ян, там, для поляків це традиційний сир, для німців ні, то е, цей сир по волозі знаходиться в межах сорок чотири сорок вісім. Тобто, завжди вам нагадую, що мало того, що молоко дешевше в Європі, мало того, що виробничі витрати нижчі в Європі, згадують там про робочу силу, робоча сила приблизно однакова вже, там різниця навіть не півтора рази. При тому ступінь автоматизації, механізації, комп'ютеризації на підприємствах Європи набагато вищі. Тобто витрати на виробництво одного кілограма сиру набагато менші. Витрати менші, сировина дешевша і ще й плюс, якщо вони роблять по типу наші напівтверді сири, то вони вологу завищують, якісна сировина дозволяє їм це робити, і вони мають собі вартість навіть сировинну нижчу, там мінімум на десять відсотків. Плюс ті фактори, що я назвав, плюс дотації, плюс нема засилля мереж. І от в підсумку ви отримуєте на полицях українських магазинів європейський сир, справжній європейський сир, хоч зараз можете потрапити і на сирний продукт запросто з Європи.
Дешевший на двадцять-тридцять відсотків мінімум половину року за аналогічний український. На жаль, на превеликий жаль. Так от ця сама волога і є основною причиною для нашого напівтвердого сиру, завищення вологи і е, за високі терміни визрівання зберігання є основними причинами, які е, приводять до прогоркання сиру, утворення так званих гірких пептидів. Справа в тому, що якщо визріває сир твердий, то десь з третього по п'ятий місяць у нього є стадія, коли ферментування білка проходить цю стадію з утворенням гірких пептидів, а вже далі, коли вони розпадаються, то ця гіркота пропадає, і вже в віці твердий сир, шість місяців і більше, він не гіркий, бо гіркі пептиди теж, в свою чергу, розпалися вже на негіркі компоненти. Це важливо розуміти. Тобто певна гірчинка в сирах зрілих, там, від двох місяців і далі, це, в принципі, невід'ємний компонент, і європейці його сприймають нормально. Інша справа, коли сир гірчить дуже сильно. Тому що це означає, що, скажімо так, процес ферментації проходить не характерно для даного виду сиру. Якщо в низька волога, щоб ви розуміли, тридцять три — тридцять сім відсотків в твердих сирах, дозволяє повільно і правильно ферментуватися протеїнам далі, плюс, скільки раз сказав, ферменти, які використовуються для визрівання сирів типу грана падана, пармезана, реджана, досі мають натуральне походження. А оці от ферменти мікробіальні, які дуже хто відстоює і багато хто ними торгує, які на дев'яносто-дев'яносто дев'ять відсотків використовуються для виробництва саме напівтвердих сирів, вони не передбачають ні тривалого визрівання, ні, скажімо так, тривалого зберігання. Тобто, що ми, власне, і бачили на нашій дегустації, для інформації, оскільки наш канал освітній, науково-популярний, я вам перерахую і інші причини, от, але зупинимося на основній, яка відрізняє оцей, саме цей період, коли е, українські виробники програють конкуренцію, сказав вже по яким причинам, е, сирам напівтвердим з Польщі і Європи, і, власне, продаються довше в мережах, в магазинах, зберігаються довше, і це призводить до того, що в певний момент вони псуються. Але причини які, і ще раз, підвищена волога в сирі. Підвищена волога в сирі при великих термінах зберігання. Третє, неефективна, неправильна або неякісний використаний фермент, особливо мікробіальних для е, таких параметрів сиру. Четверте, ну, в принципі, ми про нього практично забули, але книжка пише, це е, передозування хлористого кальція. Це в, компонент використовується для покращення виходу сиру, для балансу е, сиру сироватки при синерезисі, щоб кальцій не виходив з сиру, тобто насичують сироватку хлористим кальцієм, і йони кальція балансують кінцевий вихід. Вказується іноді причина, коли просто гірка сіль навіть, тобто гіркоту може спричиняти натрій хлор навіть неякісний або неочищений, тобто використання неправильної, умовно, неякісної солі теж призводить до певної гірчинки в сирі, появи її. От, але це, звичайно, не самі поширені причини. Ну і, вибачте, що на останнє місце, але одною з е, головних причин, зверніть увагу, вони працюють в комплексі. Сировина, якість сировини, параметри готового продукту і сама технологія, і фермент, закваски, які ви застосовуєте. Так от, якість сировини, особливо з точки зору наявності психротрофів, у нас є окреме відео про них, які проявляються при і е, збільшується їх відсоток при тривалому холодному зберіганні. Коли молока стає менше, починають іноді, не всі, але іноді частину молока збирати не раз, не кожен день, не вранці і ввечері, а раз на добу чи раз на дві доби. І от попадання е, частини молока тривалого зберігання може призводити до того, що загальне обсіменіння мікробіологічної сировини е, збільшується, погіршуються його параметри, і тоді такий сир на термінах визрівання після місяця буде ферментуватися неправильно, і одною з, з свідчень того, що ферментація йде неправильно, буде поява великої кількості цих гірких пептидів і гіркоти, які ми, яку ми відчуваємо в сирі. Давайте повторимо тепер коротко і перейдемо до коментарів по виробникам. І так, основна проблема з українськими напівтвердими сирами в роздрібній торгівлі – це гіркота. Гіркота з'являється по причині затримки з реалізацією сирів на полицях магазинів, оскільки вони дорожчі і, відповідно, покупці купують конкурентний товар з тої самої Польщі чи інших країн Європи. Наш сир псується, відповідно, стає гірким. Причина утворення гірких пептидів полягає в першу чергу в е, завищеній волозі в комбінації з е, використанням е, мікробіальних ферментів і підвищеними термінами оцього зберігання, визрівання, для яких напівтвердий сир, власне, не пристосований. Додатково і від початку впливає на це е, молочна сировина з поганими мікробіологічними показниками, з наявними бактеріями-психротрофами, які, власне, теж впливають на цей процес. Е, може впливати не самий якісний білок молока, і, відповідно, все це в комплексі дає проблему, яка призводить до негативного ставлення українських споживачів до, власне, вітчизняних сирів. Крапка. Хіба що ще один момент.
Часто питають, чому українські сири погано плавляться на канапках. Друзі, зараз всі українські сири, дев'яносто дев'ять відсотків, прекрасно плавляться на канапках, бо вони перезрілі. Але при цьому ферментований білок несе в собі загрозу гіркоти в наших сирах. Так, ну починаємо коментувати. Дивіться, е, як я казав в попередньому випуску, перше і останнє місце, а також е, тобто перше, десяте, дванадцяте. Це одна група, Комо, Клуб сира, один холдинг виробничий, одні власники. Значить, відповідно, дві площадки: Канів Черкаська, Дубно е, Рівенська. Канів зайняв перше місце. Е, читаю, значить, це зразок номер вісім у нас був. Виражений сирний, навіть трохи приємно солодкуватий. Запах, аромат сирні, супер, все ок, це я. Е, Віка, консистенція еластична, присмак, смак, характерні сирні, супер. Е, Тільки Леся, все добре, але знайшла легку гірчинку в післясмаку. Причому написала, що це характерно не для сировини, а можливо щось таке характерне для зрілого сиру, кальцій, хлор, і знак питання поставила. Тобто цей сир у нас на першому місці, на відміну від зразка клуба сиру цього ж виробника, з цього ж самого заводу, який у нас самий гіркий. Леся, перезрілий сир, гіркота виражена. Віка, гірчить і бродить. Я, фух, дуже гіркий, перезрілий. Полинь. Був колись непоганий, можливо, але перезрів. Може, ще й бродить. Ну, власне, вистач, вистачає. От е, такі у нас зразки. І Комо з ними, один холдинг. Комо зайняло десяте місце, е, таке несподіване для нашого лідера, до речі. Не сумніваюся, що в їх фірмових магазинах ви отримаєте е, найкращі зразки відповідної якості. Але так от в торгівлі можна зустріти, бачите, таке неподобство. Значить, по Комо. Е, дивіться, я такого про них ніколи раніше не писав. Зразок середньої якості дуже гірчить разом із дванадцятим, з клубом сира. Тобто я їх опустив по гіркоті. От ті, що найгірчіші, от вони вниз. От. Ну і, власне, що тут? Віка, до речі, написала, що він їй трохи резиновий, тобто він при цьому не зовсім вже дозрілий. Я е, прогнозую, що він повільно визріває. Це теж регулюється температурами обробки і заквасками. Вот. І дивний нечистий присмак. Леся пише, легка нечистота і гірчинка, але ставить знак питання. В принципі, е, смак сирно-вершковий. Я думаю, що це виключно зберігання, перетримка в торгівлі по Кому. Але маємо... Давайте закриємо низ таблиці. одинадцяте місце з дванадцяти зразків, зразок Вись. Мокра калигірка. Значить, нагадую, там іде ребрендінг, вони виводять нагору марку Good Milk, там елітна у них продукція, а Вись опускають. Це, звичайно, мені болить. Я її тридцять років назад створював, але новий власник має право. Що про нього написано? Зразок номер чотири. У мене таке собі, в нижню частину таблиці зразу кидаю. Несирні, нечисті ноти, можливо, трохи навіть бродить. Так, Віка що пише? чотири.
Е, дивний присмак, гірчить, консистенція крихкувата. Леся, виражений пригар, нечистота і кислинка. Отака вись. Друге місце зайняла е, завжди стабільна шостка. У нас ще не було жодного зразку, який би опустився нижче е, верхньої частини таблиці. І просто зачитаю. Зразок номер десять, шостка. Зрілий, виражений, сирний, маслянистий, виражена пастеризація. Все ок. Це я. Віка. Сир хорошої консистенції, сирний присмак, ок. Леся. Сирний, трохи кислинка, середньої зрілості, все ок. От така у нас шостка. Ну і завершую трійку лідерів. Це ті зразки, які ми, нам сподобались, ми рекомендуємо. Бачите, хоча є нюанси. Новгород-Сіверський на цей раз. От, е, я, це зразок номер один, до речі, він був, з нього починали. Дуже добрий сирний смак, витриманий, витриманий, на грані, можливо. Можливо, за тиждень буде перезрілий, я прогнозую, але гіркоти немає. Так, е- структура вже мастка, пише Віка. Присмак і смак хороший, з ароматом топленого молока натуральний, тобто присмак пастеризації, причому не гірчить теж. Ну і Леся, насичений, виражений, сирний, легка кислинка, все окей. Тобто Канів, Шостка і Новгород-Сіверський – це наша трійка дуже хороших сирів напівтвердих з цієї дегустації. Четверта позиція – сир ферма. Дивіться, друзі, ніколи ферма не була е, в трійці лідерів, хіба що був хороший дуже зразок під маркою мережі. Там, в принципі, ферма виступила дуже добре. От зараз, е, ну, якщо чесно, то ферма на четвертому місці не тому, що вона стала набагато краще, а тому, що решта зразків з'їхала. А ферма була, от давайте я вам прочитаю свою характеристику, вам стане все зрозуміло. Середньосирний смак, середньозрілий сир, але супер смак пастеризації, тобто молочко добре підготували, маслянистий присмак. І головне, не гірчить і нема нічого стороннього, чистий сир. Бачите, на цій дегустації це було надзвичайно важливо. Е, Віка пише, ще досі репить як губа, як гума, тобто гумовий ще присмак недозрілий. Без е, сильного смаку, репить на зубах. Ну, от таке вона написала. Леся, пріснуватий смак, сирний, але не виражений, легка кислинка. І пише, середнячок плюс. Тобто верхню частину таблиці вище середини. Ну от бачите, оця верхня частина таблиці вище середини вивела ферму на четверту позицію. Натомість замикає оце зеленим кольором, да, в таблиці сири, які в принципі не сильно гірчать і можна їсти.
От, е, Глобино торгова марка. Ну, дивіться, що я пишу. Сир перезрів. Трохи бродить, трохи гірчить. Теоретично можна їсти, але місяць тому був окей. Перележав в торгівлі. Це зразок під номером два був на закритій дегустації. Значить, що пише Віка? Консистенція, структура м'яка, навіть зам'яка, ну тобто перезрілий, не дуже чистий смак, є сторонні. Ну, якось так. І Леся пише, що Леся пише? Насичений, сирно-вершковий, але гірчинка і перезрілий. Ну, якось так. Ну і багато часу ми на гіркоту потрат витратили. Давайте коротко про чотири зразки, що залишилися. Золотава і Білозгар. Я е, цим виробникам довіряю. Це невдалі зразки на дегустації. Ми чесно виставили їм місця, але я вважаю, що на кожній дегустації їх нормально визрівші зразки, що нормально зберігались, здатні битися за перші три місця завжди. Тому я глобально Білозгар і Золотаву вам рекомендую. Натомість Пирятин і Звенигора саме на цій дегустації виступили краще, ніж ми вже звикли. До речі, до питання, до фотопитання, друзі. Дивіться, даю підказку. Ніхто поки не відгадав, але ми зараз з вами доб'ємо це питання. Зараз я, камера від'їде, і ви побачите е, з відстані три метри, що це таке. Видно? Ще раз підказую. Це кисле, і ще більше кажу, це питне. І так, що це і е, що за країна вважає цей продукт своїм традиційним? Будь ласка, хто перший? Власне, все. Тому дякую, що подивилися. Слава Україні і Збройним силам. Допомагайте нашим воїнам. Це просто якийсь момент істини. У вівторок будемо знати, вівторок в Америці, в середу в Україні будемо знати результати виборів в Сполучених Штатах Америки, наші Збройні сили і що робиться у наших союзників. Власне, ці дві речі вирішують долю України, а не хтось чи щось інше. До зустрічі, до побачення.